Моє вітання. Бог створив людину і все для людини, щоб вона мала щасливе життя і вічне життя. І вибір за людиною – життя чи смерть, прокляття чи благословіння. І якщо людина живе по плоті, то вона помре, а якщо людина живе по духу, то буде жити вічно. І нам потрібно це розуміти, нам потрібно для цього бути учнями Ісуса Христа, бути Божими дітьми, тому що це наше покликання. І нам потрібно мати високі стандарти, стандарти, які мали апостоли і пророки, і слухати Слово Боже, вивчати Слово Боже, слухати людей Божих, які Бог поставив в нашому життя. Посилання на відео залишу в описі. І хай Бог благословить всіх вас, щоб ви мали розуміння, щоб ви мали Бога, щоб ви були дітьми Божими і мали життя щасливе на землі, і мали життя в вічності. Амінь.